Через клопіт у сусідів Черкасам головний біль. Колектор рвонув у киян, нас традиційно настрахали.
Аварія на очисній станції у Бортничах киянам екологічною катастрофою не загрожує, адже столиця знаходиться вище за течією від місця, де стався провал на колекторі. А ось жителям Черкас, Канева та Новоукраїнки, які п'ють воду з Дніпра, не позаздриш, вони будуть хлептати фекалії. Еколог, директор Київського екологічно-культурного центру Володимир Борейко.
На відміну від столичних фахівців, черкаські заявляють, панікувати і істерити нічого.
Надзвичайної ситуації на сьогоднішній день не зафіксовано. Населенню міста турбуватись на сьогоднішній день причини немає.
У професіоналізмі київських колег не сумніваються на Черкаси-водоканалі. Директор підприємства відстежує ситуацію в Бортничах.
Фахівці водоканалу оперативно зробили переключення, тобто навіть підтоплення підпору стічних вод колектора не відбулося. Я вже не кажу про якийсь вилив стічних вод в річку Дніпро. Його не було і не буде, тому що вже переключення всі відповідні зроблені.
Про всяк випадок тут все ж таки вирішили перестрахуватися, а заодно й власні запобіжні ресурси перевірити. Водоканалівці посилено контролюють воду з Дніпра та ту, що подають містянам.
За последние 3 дня качество воды ни в Днепре, ни питьевой воды не изменилось. Вода идет так, как и раньше.
Ми можемо завжди посилити технологічну обробку тієї дніпрової води, якщо будемо розуміти, що нам достатньо буде нашої технології. Запасу реагентів достатньо на роботу в достатньо посиленому режимі. Маємо і активоване вугілля, і достатні запаси коагулянтів.
На тепер воду для потреб Черкас беруть біля Сокирного. Тут розташована Дніпровська водоочисна станція першого підйому. Та як із Черкаським морем трапиться лихо, виручить річка Вільшанка. Резервну насосну станцію, що на Вільшанці, збудували ще в 1986 році. Тоді після аварії на Чорнобильській атомній електростанції виникла загроза забруднення Кременчуцького водосховища. За потужністю ця станція, як і та, що на Вільшанці, майже однакові. Станцію «Дублер» вже розконсервували і менш аніж півдоби потрібно, щоб водозабір на Вільшанці повноцінно запрацював. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.